Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Я вас вітаю на новій мудрості пустелі. Сьогодні вона буде трошечки такою, може, незвичною, і може трохи довшою, але, надіюся, дуже сильно помічною. Мова в ній піде про красу церкви. Запрошую. В одному місці жила певна повія, яка була дуже гарною. Вона була дуже красивою, і тому до неї приходили дуже багаті люди. Ну і, відповідно, через те була теж багатою. І якось одного разу, проходячи містом, підійшла до храму. І дуже сильно їй захотілося зайти в той храм. Але диякон, який стояв там біля входу в той храм, сказав, що вона не може зайти до нього, тому що вона нечиста. І в результаті цього, оскільки вона силкувалася туди зайти, виникла суперечка. І то, що вони там сваряться, почув єпископ і вийшов також. І коли дізнався, яка ситуація, то каже до неї, що ти не можеш увійти до храму, тому що ти нечиста. І тоді жінка каже: я хочу залишити все те, що робила раніше. Пустіть мене до храму. На що священник і єпископ їй відповів: якщо принесеш всі свої статки прямо сюди, тоді я прийму це як поважність твоїх рішень. І коли вона принесла всі ті статки свої, він їх просто спалив, а її впустив в храм. І вона зі сльозами, коли зайшла до того храму, то сказала таку фразу: якщо таке зустріло мене в цьому світі, то наскільки більше чекає мене у вічності. Дорогі, ця історія мене зацепила не тим, що вона там, не знаю, про проституцію чи ще щось, не подумайте. Тільки тим, що, здається, мені в наших реаліях ми часто дозволяємо собі забагато, прикриваючись Божим милосердям. Часто йдемо до сповіді, абсолютно не плануючи змінювати своє життя. Часто якось користуємося благами церкви, роблячи з того жарти. Так по-справжньому правда одна. Якщо я свідомо і добровільно живу в гріху і не хочу з того всього вибиратись, не докладаю до цього зусиль, ну то небо не для мене. Я автоматично, добровільно то небо відкидаю. І фактично, в принципі, не мав би знаходитися в церкві, якщо не шукаю того навернення.
От, і тому, так, сьогодні ми якось так лояльно там до цього всього підходимо. От, зараз особливо час коляди, так намагаємося до всіх зайти, зі всіма поговорити, от, бути такими добрими. Це добра постава, думаю, бути добрими – це добра постава. Але при цьому всьому дуже важливо для нас, християн, мати свідомість, що від мого навернення залежить моя вічність. Тому силкуйтесь, змагайтесь і ніколи не опускайте руки. Нехай ніколи в нашому житті не буде ніяких домовленостей з гріхами і з тим, що мене від раю відштовхує. І пам'ятаємо, якщо така краса, ця святість, цей мир духовний, який переживаю при Господі, доступний вже в цьому світі, то наскільки більше чекає мене у вічності. Хай Бог благословить вам в цих змаганнях і надихає вас. Я ж дякую і до зустрічі. Па!